Дівчатка, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. Сьогоднішнє відео присвячене нам, жінкам, одягу, осінньому гардеробу, осінньо-зимовому або гардеробу на холодний сезон. Нещодавно я зняла саме в цьому аутфіті reel на Інстаграм, і в мене було дуже багато запитів, директ, звідки кардиган, звідки спідниця, що це таке, поділіться. І я подумала, що настав час зняти подібне відео, тому що влітку я знімала відео, одне єдине на моєму каналі про одяг, про мій базовий гардероб. Ну, це був базовий гардероб на літо, на теплий сезон. А зараз хочу поділитися з вами те, що я буду носити осінню, зимою. І я підібрала ті речі, які я купила буквально нещодавно. Якщо ви надихнетеся, якщо вам щось сподобається, ви зможете це також придбати. Відразу кажу, це ніяка не реклама, <laughs> ні з ким не співпрацюю, що стосується одягу. Я просто ділюся з вами тим, що мені подобається, те, що я люблю, те, що я ціную. Хочу сказати, що майже всі речі, які я буду показувати, буде майже двадцять найменувань, можна придбати на тих чи інших сайтах. Буквально три речі буде з сайту Best Secret. Ну, це такий сайт, до якого потрібно мати спеціальний доступ, так, просто на нього, на жаль, не зайти. Що ще? Більшість речей – це Uniqlo. Чому Uniqlo? Я взагалі люблю о, цей бренд, в мене від нього є декілька речей, на літо також. А нещодавно ми були з Паулем в Римі, і я вперше зайшла в житті в офлайн-магазин Uniqlo. Тобто я завжди купувала це онлайн, і мені настільки сподобалася знову ця якість. Тобто це абсолютно доступні речі, дуже якісні, базові, все як я люблю. Я настільки надихнулася, але багато я не могла з собою взяти. Вірніше, я практично нічого не могла з собою взяти, тому що в мене був малесенький чемоданчик, і я це вже докупила онлайн. Але перед тим я це все побачила, і мені це все дуже сподобалось. І ось перша позиція, з якої я хочу розпочати, це сукня. Я дуже люблю сукні носити влітку і також в холодний сезон, тому що, здавалося б, сукня – це щось таке не зовсім тепле, краще вдягнути штани і так далі. Але під сукню можна вдягнути теплі колготи, про які також буду вам казати ще, або термоколготи, термолегінси. І насправді це набагато тепліше, тому що під штани вдягати якісь колготи, а якщо під штани вдягнути шкарпетки, все ж таки холод заходить і не так комфортно. Так ось, перша позиція сукня, сукня саме з Uniqlo, вона досить така плотного, з плотного матеріалу. Вона приталена, але все ж таки мені не вистачає е, цієї приталеності, хоча насправді ніколи приталені речі, особливо сукні, ось такі, знаєте, повністю, що облягає тіло, я не ношу.
Ну, в мене фігура не для того зроблена, <laughs> не така, скажімо так, щоб носити повністю приталені речі, вони мені не пасують і я себе почуваю некомфортно. Але разом з тим хочеться підкреслити такі тонші деталі тіла, в першу чергу це наші зап'ястя, так. Завжди, от, як я знімала відео, я помітила, в мене перший рух, коли, бачите, зараз я сижу, в мене рукава підняті. От коли я вдягаю якусь річ, перший мій рух, коли я вдягнула її на себе, я піднімаю рукава. Тобто я ось цю частину тіла, зап'ястя відкриваю і в сукнях, і в светрах. Так ось, рукава я трошечки завертаю в цій сукні і підкреслюю також талію поясом. Обирайте ваш улюблений пояс, той, який вам подобається, можливо, не занадто широкий, не занадто вузький, середньої, середньої ширини. Ваш улюблений пояс. І все, ваш образ готовий. І виглядає це набагато симпатичніше, ніж просто вдягнути сукню ось в такому вигляді, в якому вона є. Друга позиція – взуття. В мене не буде тут категорії сукні, светри і так далі. Просто я знімала відео і вдягала на себе речі, по ходу буду просто про них розказувати. Тому що базовий гардероб, так, який я так люблю, він досить, можна сказати, одноманітний, кольори базові, чорні, темно-сині, сіре, <laughs> все як мені подобається. І ці речі абсолютно завжди між собою комбінуються. Так, ось це важливо. Я вам також показую на прикладах, що ту чи іншу річ між собою легко скомбінувати. І наступна позиція – це взуття. На цей сезон я обрала взуття на шнурівках черевики. В мене завжди були якісь нижчі або вищі Chelsea Boots. Щось мені надоїло, захотілося, захотілося на шнурівочках. Ці черевики я купувала на сайті Best Secret, цей сайт, про який я вам розказувала, що там особливий доступ. Але, можливо, можна знайти щось, безумовно, щось подібне ви знайдете. Ці черевики від марки Bagat. Я пропишу, так, можливо, можна знайти через Google також на інших платформах. Або просто, якщо вам подобається ось такий лук, так, і я в відео показую, що такі черевики дуже класно підходять до спідниць, до ем, суконь, також до штанів, тільки потрібно вважати, щоб штани не перекривали, так, не ось ця довжина довга, де видно тільки носочок, щоб штани або закочувати догори, щоб вони закінчувались тут, щоб видно було ось цей черевик. Ну, я принаймні так люблю. Наступна позиція – вовняний бомбер. Насправді вовни в ньому досить мало в складі, але він так виглядає, так, такий наче вовняний. Тобто він не шкіряний, він не а, з такого матеріалу синтетичного, як курточка. Мені це дуже подобається, ось саме для такого монохромного луку, разом з цією сукнею, наприклад.
Виглядає дуже класно по кольорах, по самій структурі, фактурі матеріалів, тому що в мене є замшевий бомбер від Massimo Dutti, який я купила буквально влітку, але він такого світлого коричневого кольору, він також класний. Але ось, наприклад, з цією сукнею він би так не виглядав. Ось цього ефекту, того, який я люблю, я би з ним не, не добилася. В Uniqlo також я придбала ще ось такі звичайні шерстяні рукавички. В мене є <laughs> різні рукавички, шкіряні, такі з пальчиками, чи просто навіть рукавиця така, так, як в дитинстві ми носили всередині з якимось міхом. Але мені захотілося чогось такого м'ягенького, знаєте, щось такого дуже приємного на дотик, того, що дуже так ніжно обтягує мою руку, тому що шкіряні рукавички вони такі більш структурні, не так вільно себе почуває рука. А ось таке на щодень вийти з собакою, чи десь там вибігти в магазин, погуляти просто. Ось дуже класна позиція. Зверніть увагу, вони також з Uniqlo. Далі, в тому самому Uniqlo я придбала ще жилетку, вона дуже тонесенька, вона підходить під весь верхній одяг, тобто я жилети ось такі практично ніколи не ношу як самостійну одиницю, мені не подобається. Або в Uniqlo також у мене є від них, і їх можна придбати будь-коли, вони завжди є в їхніх колекціях. Пуховички, дуже тонесенькі пуховички, які я також вдягаю не самостійно, тому що він такий приталений, він такий трошки куций, мені не подобається, але взимку я мерзну, і під будь-яке пальто, під будь-яку, під будь-який пуховик, під будь-що цей пуховичок дуже класно лягає, він гріє, ось такий подвійний слой е, зігрівання. Цього разу я придбала ще жилеточку, вона ще тоньша, ніж ті пуховички, і е, вона темного кольору, тобто вона не буде сильно виділятися з-під вашої куртки, ну, якщо куртка <laughs> також в тон до цієї жилетки, в мене все, бачите, в тон. Тобто дуже класно вона сидить, вона вам не заважає, але дуже класно зігріває, кому це потрібно. Наступна позиція, знову ж таки, Uniqlo, утеплене пальто, воно нагадує по собі форму тренчу. Тренч я також люблю, але тренч він дуже тонесенький, так? Коли вже трошечки холодніє, прохолодніше стає, хочеться щось таке більш затишніше. Не пальто ще вдягнути на себе вовняне, так, таке важке. А ось це пальтечко, воно дуже легке, воно таке пухке всередині, хоча це не пуховик, це не, не справжній пух всередині, але Якщо, наприклад, під низ вдягнути ту ж саму жилеточку, тоді не потрібно це пальто повністю закривати, з верху донизу закутуватися, тому що коли його закрити повністю, чи будь-який пуховик, ну такий сніговичок, так? Сніговичок, який, <laughs> ну, ось такий якийсь, мені не подобається. Тобто, якщо є під низом жилетка, достатньо зав'язати це, це пальто на пояс, у вас жилет гріє тут, так? У вас тут нічого не відкрито, наприклад, ось ця грудна частина. І образ такий більш легший, більш е, люфтій, такий повітряний, так, більш цікавіший, ніж просто зав'язатися е, знизу до гори і закутатися. Ось, зверніть увагу, наскільки важлива жилетка під верхнім одягом. Можна навіть не застібатися повністю. Наступна позиція – це червоний шаль. Цей шаль з кашеміру, я також його купувала на сайті Best Secret. Червоний акцент. Дуже класно виглядають червоні акценти, не так навіть з чорними речима, хоча зараз тут я вам показую приклад саме з цим чорним пальтом. Більше мені подобається червоний акцент з сірими речима. Тобто в мене також є сірі, сірий верхній одяг, коротке пальто чи довге пальто сірого кольору, і це буде набагато елегантніше виглядати. Тобто червоний, чорний – це таке більш різкіше поєднання, як на мене. Ну, але я вам тут показала, як це працює. Можна придбати будь-який червоний акцент, будь-який шаль червоного кольору, і вже ось цей базовий гардероб, ось такий ніби нудний для когось, він вже буде розбавлятися ось таким кольором. Потім покажу ще один червоний акцент, який також класно працює. Наступна позиція, наразі моя улюблена спідниця від Massimo Dutti, я в ній також зараз сижу. Леопардовий актуальний принт, який я обожнюю. У мене є багато речей з леопардовим принтом. Люблю і спідниці, і шаль з леопардовим принтом, у мене якийсь шорт є також. А найчастіше я влітку носила балетки з леопардовим принтом. Це дуже класний акцент. Він дійсно такий невеличкий, але він є. Так ось ця спідниця з досить плотного матеріалу, вона тримає форму, в неї дуже класна довжина, не закоротка, не задовга. Підходить як і в літні якісь образи, так само і в осінні, тому що класно вона працює також і з темними плотними колготами, з черевиками, з теплим светром. Цей светр, який ви зараз бачите на екрані, він також від Uniqlo.
Не ручаюся за його якість, як він буде носитися. Це моя, мій експеримент, тому що мені дуже сподобався крій, ось ця горловина висока, яка не закочується, а просто тримає форму. Ось цей широкий крій, досить е, м'який матеріал, там багато синтетики, побачу, як буде носитися. Можливо, буде класно носитися, тому що по відгуках, які я читала на сайті, люди були задоволені. Також ця спідниця дуже гарно виглядає з кардиганами. Кардигани в цьому сезоні також досить актуальні, хоча це класика, так? І ось цей кардиган, який ви зараз на мені бачите, це Other Stories в бордовому кольорі, також актуальному на цей сезон. І це сто відсотків вовна. Нарешті в нас якась <laughs> з'явилася позиція якісна, тому що, ну хоч Uniqlo, бачите, в них в складі не завжди вовна, хоча в них є, і зараз вам покажу, наступний кардиган буде з вовни. Але наскільки я розумію, все одно ці речі будуть носитися. Ну, перевіримо, перевіримо. Так ось, сто відсотків вовна, він дуже теплий. От я зараз сижу з вами, розмовляю, мені вже досить гаряче в ньому. Але я дознімаю це відео до кінця. Ну, куди ж я дінуся. Так ось класно поєднується бордо з леопардовим принтом і класно поєднується також синій колір. Цей кардиган синього кольору від Uniqlo, сто відсотків вовна. Між іншим, коштує він всього лиш тридцять дев'ять євро. Тобто зрозумійте, що для такої якості це досить низька ціна. Цей кардиган від Uniqlo особливої серії. Зараз пропишу вам, як вона називається. Вони роблять часто колаборації з іншими брендами, і якщо ви зайдете на сайт, ви можете відразу побачити ось в меню колаборація з цим брендом, зайти туди і побачити речі саме, ну, з цієї співпраці. Так? Але зверніть на, на нього увагу, тому що якість тут дуже-дуже добра. Дуже актуально носити в цьому сезоні кардигани або светри з білими футболками, які виглядають з-під, з-під цього кардигану чи з-під цього светру. Якщо це лонгслів, рукава можуть виглядати, так? Якщо це футболка, ось верх може виглядати. Це досить освіжає образ. І важливо підібрати під такий кардиган футболку, яка досить вузько сидить на тілі, для того, щоб, ну, нічого не було лишніх об'ємів у вас. Насправді я люблю футболки широкі, оверсайз навіть, щоб вони були вільного крою. Але якщо це футболка, яка йде як перший слой, так, і щось ви вдягаєте наверх, краще підібрати щось, ну, більш-менш облягаюче або більш-менш вужче. Наступна позиція – сукня від H енд M або H енд M. Чорна сукня, вона ось такого плісе.
Мені захотілося її придбати, тому що вона також такого вільного крою, і її дуже класно вдягати під якийсь широкий вовняний светр. Ось мені подобається саме цей лук. Звичайно, сама по собі вона також абсолютно самодостатня. А, також мені завжди хочеться підтягнути рукави, щоб відкрити, якщо щось таке широке, відкрити зап'ястя. Мені не подобається ось цей пояс, який пропонують виробники, який йде в складі до цієї сукні. Він псує абсолютно вигляд цієї сукні. Підбирайте ваш улюблений пояс і підкреслюйте також талію, тому що це виглядає набагато елегантніше. Так? Далі, якщо вдягати наверх ось такий масивний об'ємний светр, я обрала светр також від Other Stories, це сто відсотків вовна, в ньому дуже класна якість. Я раніше не купувала, між іншим, трикотаж в цьому бренді, я завжди любила трикотаж від C O S, він дуже якісний, все, все, що стосується, наприклад, вовни, кашміру, Arket, ну, Arket і C O S, вони разом, в них дуже подібні речі. Але ось я придбала цей кардиган, мені сподобалась якість, і я вирішила придбати також цей светр. Також висока горловина, досить він довгий, його також гарно буде вдягати, наприклад, під якісь вужчі штани, під високі чоботи, так, ось такий більш образ ніби ем, якогось кінського спорту, так, коли довший светр, вузькі штани і високі чоботи. Це також досить такий класичний лук, який ніколи не виходить з моди. І також в цьому відео я показую, як важливо, наприклад, для мене, щоб верхній одяг е, співпадав з тональністю базового гардеробу. Тобто базовий верхній одяг – це все ж таки для мене темно-сірий, чорний, ну, темно-синій також, тому що, вдягаючи е, верхній одяг, про нього завжди потрібно пам'ятати восени і взимку, так, тому що ви його завжди носите, щоб він підкреслював або щоб він гармонійно виглядав з тим, що ви носите під низом. І ось навіть якщо на таку сукню вдягнути таке пальто від Uniqlo або будь-яке інше пальто, але темно-сіре або чорне, буде все виглядати досить елегантно і досить гарно. І ще один червоний акцент, про який я вам казала, це шапка. Ця шапка від C O S. Я люблю ці їхні шапки, вони в них завжди є в колекції, не знаю вже скільки років. В мене є ось такого бордового кольору, точно така <laughs> сама шапка, як мій кардиган. Чорна є, ну ось не вистачає червоної, так?
Класно працює як акцент, якщо, наприклад, речі ось такі темні всі, і хочеться трошечки додати чогось акцентного. Також класно буде працювати червона сумка в таких образах. Я не знайшла ідеальної червоної сумки, яка би мені сподобалася, або мені не подобається, що забагато фурнітури, або форма не подобається, або завелика, замаленька. Я ще в пошуках. Але здається, що я вже щось знайшла. Треба поміркувати. Далі, штани в холодний сезон. Я, наприклад, дуже люблю штани вільного крою, ось такі широкі донизу. Мені подобається носити їх влітку, в теплий сезон з чимось дуже таким витонченим, наприклад, з якимись балеточками з гострим носочком, або з якимись босоніжками, або з якимись лоферами, так, не, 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 не масивними. Коли взуття вже масивне, ось якісь чоботи, щось таке більш грубше, і коли ось ця широка штанина ще находить на це масивне взуття, його перекриває повністю, так? Ось, наприклад, до цих пір. І виглядає лише оця підошва і ось цей носок. Мені це не подобається, це додає дуже, ну, якось такої, ну, це грубо виглядає для мене. Тобто не подобається, через те в холодний сезон я ношу штани в більшості такі завужені донизу, якщо це джинси, mom jeans, або штани якісь такі більш-менш менш вужчі. Якщо вони не більш-менш вужчі, я їх просто закочую. Так? І ось ці штани, які я придбала, також Uniqlo. Вони досить теплі, вони, ну, дуже теплий мають матеріал. Я не пам'ятаю, чесно, який склад, можу тут прописати. І якщо їх трошечки підкотити ось цими черевиками, або, наприклад, з тими самими угі чи агі, вони також гарно виглядають. Угі-агі. Я знаю, що багато стилістів е, не рекомендують або забороняють їх купувати, що це не стильне взуття і взагалі від них треба відмовитися. Я, наприклад, від них відмовлятися не збираюся, тому що взимку це для мене найкомфортніше, найтепліше взуття. Чи подобається комусь, як вони виглядають, чи не подобається, мені взагалі однаково, тому що мені подобається і мені в першу чергу з ними дуже комфортно і тепло. Кілька років я мала і ще досі маю світло-коричневі угі чи акс, залежно яку мову казати. Вони дуже класно носяться. Єдине, що треба вважати, щоб не виходити в мокрий сніг, чи коли дощить на двір, щоб вони не пошкоджувалися, їхня поверхня, їхній матеріал.
Вони дійсно класно носяться, але в цьому сезоні я захотіла мати темні е, чоботи, щоб вони більш гармонійніше вписувалися е, в мої образи, які і так темні, так, щоб не було таких різких перепадів між кольорами, і я обрала темно-коричневі. І також в цьому сезоні я придбала випадково, побачила, не хотіла, але бачите, випадково побачила пуховик-парка, який мені дуже сподобався саме тим, що він не прошитий. Ось ці типові пуховики, які прошиті, в мене а, є кілька, і білий, і синій, і чорний, всі вони довгі, тому що мені потрібно, щоб мені було тепло, тобто короткі пуховики я практично ніколи не ношу взимку. Це вже ми говоримо про зиму, коли холодно, коли мороз. І мені сподобалося, що в ньому ось така абсолютно гладка поверхня, не прошита, нема ось цього такого типового о, вигляду пуховика, так? Більш як парка виглядає. Він прошитий зсередини. Тут е, склад не натуральний пух, тут склад синтетика, але він дуже теплий, він дуже важкий також, тобто він зберігає дуже класну теплоту, і я думаю, що мені в ньому буде дуже тепло. Цей пуховик я також придбала на сайті Best Secret, марку пропишу, якщо читати Блонд номер вісім, це, здається, німецька марка. Можете знайти просто щось подібне, якщо ось вам подобається такий лук, так, де немає ось цих прошитих елементів, де немає ось такого вигляду пуховика, а більш вигляд ось такої парки або такого теплого пальто. І далі, те, без чого неможливо взимку прожити жінкам, це колготки і легінси. Так, я дуже люблю продукцію Кальцедонії, але такі колготи, такі легінси можна придбати і на інших сайтах. Ось це, наприклад, п'ятдесят ден. Просто теплі колготи від Кальцедонія, вони дуже класно носяться, вони класно сидять на нозі, нікуди не сповзають, нічого з ними не трапляється. Так само від них в мене є термоколготи, так, вони вже грубші, вони тепліші і краще зберігають тепло. Термолегінси, вони ще грубші, це вже коли дійсно, ну, бачите, тут не видно, але вони досить плотні, досить грубі. Це коли дійсно вже мороз. Але, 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 тут потрібно <laughs> бути дуже ем, уважним. Навіть не знаю, як сказати, чи уважним, а Розуміти ризиків. Тому що термолегінси, коли їх вдягаю взимку, мені їх не хочеться знімати. Тобто я можу всю зиму проходити в термолегінсах, якийсь довгий светр, який перекриває попу, і все. І мені дуже комфортно, зручно і не хочеться вдягати нічого іншого. Через те, зауважте, вони дуже вас можуть спокусити на те, щоб ви їх не знімали. Під них також зручно вдягати якісь шкарпетки, ті, які вам подобаються, так, якісь тепліші. Ну, тобто зручна річ, і взимку без неї не обійтися. І також хочу вам ще порекомендувати ось такий B H німецькою, бюстгальтер українською, ось такого спортивного плану. Це не спортивний B H, це звичайний на повсякдень. І хочу вам сказати, що я вже кілька років ношу практично ось, ну, на повсякдень ось такого типажу бюстгальтери, тому що вони м'які, вони ніде не перетискають, в них немає ніяких ось цих кісточок, які десь тиснуть, і це все дуже а, нездорова річ для грудей, між іншим, знайте це. А, іноді хочеться вдягнути щось цікаве, щось гарне, щось таке особливе, але на повсякдень я люблю такі м'які речі, бачите, вони навіть без всякої застібки, без нічого, нічого ніде не тисне, нічого ніде не заважає. Ось саме це я придбала в Hunkemöller, пропишу вам тут цю марку, хоча насправді вони продаються а, на різних сайтах. В мене багато є такого типажу B H від H енд M, між іншим. Вони більш виглядають елегантніше, так, з якимось навіть мереживом, але також по принципу, що їх вдягаєш на себе от як маєчку, не треба нічого ніде застібати, і це дуже класно. І ось на зимку він такий ніби виглядає навіть трошечки тепліший, так, ось такий ще один слой, який <laughs> трошки більш, можливо, гріє. Рекомендую, тому що це дуже практично, дуже зручно, дуже комфортно. І на цьому в мене все. Можливо, це відео вийшло трошечки довшим, але я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви надихнулися тим чи іншим елементом, щось для себе, можливо, поставили галочку, ага, хочу, зроблю, куплю, також буде цікаво виглядати це в моєму гардеробі. Пам'ятайте, що ми з вами всі дуже індивідуальні, просто копіювати не цікаво, завжди потрібно розуміти, наскільки це мені підходить, наскільки це мені близько, наскільки це відображає мене. Я, наприклад, на повсякдень дуже люблю базові речі, Хочеться іноді їх розбавити якимось акцентом, ось, наприклад, леопардовим принтом або якимось червоним акцентом. Але все ж таки я розумію, що коли я купую річ, я приміряю її візуально в голові на себе, куди я вдягаю, як часто я вдягаю, як вона комбінується з іншими моїми речима, тому що просто щось цікаве купити, придумати собі, нафантазувати, як ви це будете носити, а потім насправді ця річ висить в шафі, і ви нею просто володієте, але не носите, так? Це не цікаво. Цікаво тоді, коли речі працюють на вас. Коли не ви працюєте на речі, купуєте їх, так, і десь зберігаєте, і виділяєте місце в шафі, і, і працюєте на них. А коли ці речі носяться, працюють на вас, підкреслюють вас, підкреслюють ваш характер, ваш настрій, ваше бачення естетики і того, як ви хочете транслювати себе цьому світу. Я вам бажаю всього самого найкращого, і ми з вами зустрінемося на наступному відео. Всім па-па, па-па!